Були моменти в Мордовії, були допити, ми їх називали пробівоном. Це допит без протоколу. Я на таких допитах був 4 рази за час перебування на Мордовії за 1 рік і 8 місяців. Це ти либо в полтора стоїш, ну, в упорі сидя, либо полтора в упорі лежа. З тобою знаходиться в одному кабінеті 4-5 сотрудників, це сотрудники УФСІН і спецназовці. І актуальні питання – це вбивство цивільного населення, мародерство, співпраця з іноземними військами. Чи я знаю щось про інші випадки. Каже, що ти звичайний, грубо кажучи, психолог, який знаходився на командно-спостережному пункті. Типу, понятне діло, типу, що вони в то не вірять. Один починає просто бити, типу, ногами по ребрам, другий підходить, починає там регулювати, типу, на мені там різні заряди шокера по різним місцям. І питає, типу, мене в цей момент, типу, де больніше. Якщо я не відповідаю за те, що мене б'ють, він збільшує заряд і каже, типу, я не слышу ответ, я ж к тебе обращаюсь. Другий каже фразу, я ж к тебе обращаюсь. Третій так само ти каже фразу. Тобто вони толпой, в тебе неймовірний выброс адреналіна. Ти тільки думаєш об одному, що ти скорше все закінчилось.